Але є ті, котрі сьогодні вважають, що якось все само по собі вирішиться. Як у нас, наприклад, досі немає міністра культури, і, повірте, нікому навіть немає діла до того, що один з важливих фронтів, які ми мали пройти, особливо що стосується переходу на таку, знаєте, добру українізацію, тому що це елемент, в тому числі і мобілізаційний, це якісна українська культура. Це нікому не цікаво. У нас міністра немає, ніхто його не хоче навіть виставляти людиною. А чому? Тому що прийде міністр, до нього будуть питання нарешті поставити крапку в законі про Московський патріархат. А чому ми не поставимо законопроект про Московський патріархат і побачимо нарешті, хто за нього чітко проголосує?
Який піднімає голову. Тут ж не проблема в тому, що ми з ним не боремося.
А починають ходити люди.
Проблема в тому, що він себе впевненіше почувати.
Ну, якщо, наприклад, «Слуга народу» може домовитися з групами ОПЗЖ для того, що вони голосують всі ключові законопроекти, то чому з ними не домовитися, щоб вони проголосували закон про Російську православну церкву? Ну, це ж можна домовитись? Можна домовитись. Головне, щоб було бажання. Ну, ми ж всі в цьому парламенті працюємо, ми чудово бачимо, як даються голоси.